Добрий день! Вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от баки у нас є. Можна комплектом, можна окремо придбати. Це оригінальні баки білорусівські. Лівий з горловиною. Пробочка присутня. Все як треба. Бачите, так? Це металеві баки у нас. Користуються попитом великим. Пластикові щось не дуже заходять людям. Тому от до вашої уваги, будь ласка, по комплектації дивимося, що у нас присутнє. Майже нічого. Так. Лівий бак у нас, вартість його 8,5 тисяч гривень. І він у нас один в наявності. Тобто, хто бачить це відео, якщо є потреба, не зволікайте, телефонуйте одразу. Писати не треба, бо це не швидко. Краще телефонуйте. Так, по правому баку також оригінальний. По комплектації так само, майже нічого. Вартість його складає 7,5 тисяч гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Також працюємо з ПДВ по перерахунку без ПДВ, тобто з ФОПа на ФОП. І накладеним платежем працюємо в межах України, перевізник Нова пошта. Також є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії через перевізників. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.